Кабінет міністрів України погодив законопроект, який суттєво посилює відповідальність для тих осіб, хто виїхав за межі країни в умовах воєнного стану незаконно. По-перше, усі справи щодо незаконного перетину державного кордону планують передати під юрисдикцію Прикордонної служби України. По-друге, статтю 332 Кримінального кодексу України хочуть доповнити, що якщо незаконне перенаправлення осіб через кордон відбувається під час воєнного стану, це є обтяжуючою обставиною. Але найважливіше, запроваджується кримінальна відповідальність за незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску, також пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури, а також порушення встановленого терміну перебування за кордоном України. І саме останнє стосується призовників та військовозобов'язаних. Тобто тепер пропонується криміналізувати перевищення строку перебування за межами України. Таким чином, військовозобов'язані отримають не лише обов'язок повернутися вчасно, але й ризик притягнення до кримінальної відповідальності у разі порушення такої норми. Мене звати Денис Анатолійович, практикую з 2013 року. Звертайтесь на індивідуальну детальну консультацію та за юридичною допомогою. Телеграм-канал в шапці профілю. Там новини, які я тут не публікую. До зустрічі!